Чи справді Пентагон розробив для України секретну стратегію перемоги?
Ну, такий план точно є. Він точно є. Він якимось чином погоджений з усіма сторонами. І якщо все піде так, як вони запланували, то це, ну, напевно, найкраще рішення, яке тільки може бути. Так що моя відповідь так.
Чи вдасться завадити військово-економічному співробітництву між Китаєм та РФ?
Я не бачу, що якось завадять цьому співробітництву. Моя відповідь тут ні. Чи буде в якийсь час чуть-чуть там зміщатись співробітництво між Китаєм і Росією в момент зменшення? Так буде, але це щось, що тимчасово і післязавтра повертається назад. Так що я думаю, що це не буде мати дії, хоча для цього просто якась безкінечна кількість дій, безкінечні там домовляння, посил і пропонування грошей. Але нам дають шута, да, що це ні до чого не приведе.
Чи буде цього року підписана безпекова угода з США?
Я все-таки думаю, що вона буде підписана. Це не про те, що вона дасться легко, ні. Її прийдеться виборювати, як те, що ми зараз бачимо зброєю. Чи будуть її без кінця затягувати? Так, її будуть затягувати, і у нас, на жаль, тут якби карта дежавю умовно про це нам і говорять, що так, як і раніше. Але якась надія, вона, це не відповідь, знаєте, така 100%. Це все-таки якби туз. Я можу просто пофантазувати, що, наприклад, на рівні того, що перемагає президент, і на якомусь моменті свята, да, на моменті, коли такі кругом іде оця якась хвиля радості, от на цій хвилі може підписати. Але це, ну, маленький процент, бо затягують. І тузи часто, в принципі, показують початок року. Так що, якщо це буде на початку слідуючого року, теж не здивуюсь.
Чи справді Зеленський веде перемовини з західними партнерами щодо того, щоб вони долучилися до збиття російських ракет з території своїх країн?
Чи ведуться перемовини? Так, ведуться, і вони ведуться на максимально високому рівні. Так що тут 100%. Чи от будуть збивати? Я думаю, що будуть збивати, особливо це якісь країни, що з нами в альянсі. Я так думаю, що це ті, що з нами межують. Можливо, це якось Польща, може Молдова. Да? От це все-таки якісь близькі країни. Я думаю, що буде підписана ця угода, поки вона просто на початковому етапі. Але все до того йде, що вона буде підписана.
Чи зменшаться обсяги військової допомоги від ЄС через те, що її знову почне надавати США?
Тут, знаєте, таке залізобетонне ні. Зараз якийсь момент, в принципі, отримування допомоги з різних сторін. Так що моя відповідь ні.
Чи справді вже цього літа Данія поставить F-16 в Україну?
Ну, я думаю, що так. Я, наприклад, не здивуюсь, що навіть швидше. Тут, в принципі, нам показують літо, але зараз це вже заряджено. Це те, що в моменті, може, щось вже і навіть доставляється, воно вже, це вже воно в розв'язці. Так що моя відповідь так, і те, що вже є, вже діє.
Чому міністр енергетики України впевнений, що тотального блекауту в країні не буде?
Це про те, що є підтримка, саме підтримка інших, з іншими країнами, крім того, щось там прорахували, може навіть є якась схема, як це все зробити, і ми з цим справимось. Навіть по якимось надважким прорахункам ми з цим маємо справитись. Нам вистачає потужностей. Тут взагалі є потужності, нам сказали. Так що саме завдяки потужностям, що є в Україні, нам цього вистачить.
Чи справді Росія вивела власні ракетоносії в Середземне море?
Ну, чи вивела? По 6 мечів нам говорять, що так. Але тут така якась цікава історія. Ну, що це, в принципі, було дуже важко зробити, оце все. Але вони не просто зробили, а через союз з іншою стороною, ми можемо догадуватись, хто це. Але 6 мечів на ваше питання, так чи вивели, моя відповідь так, вивели.
Ну, це вони там більш захищені. Чи там будуть вони звідти стріляти? Я не думаю, що вони там будуть стріляти, принаймні не скоро, якщо це буде, але вони, поки це як для захисту. Основна історія – це все-таки для захисту. Так, це як їх зберегти, як якимось чином їх максимально обезпечити.
Чому Зеленський наполягає на особистій зустрічі з Трампом?
Ну, для розмов це щоб показати свою позицію, пояснити якось своє бачення. І я, наскільки розумію, Зеленський впевнений, що він зможе довести. Тут він на магу, що зможе якось показати, що він справжній, що він все це може зробити. Тут про якусь співпрацю, про більшу діяльність. І мені б дуже хотілося б, щоб це відбулося. Якщо це відбудеться, це буде, можливо, кінець року, а можливо, саме початок. Тому що сказати, що це зараз, на зараз нам дають ні, таке, знаєте, це пізніше, це не зараз.
Чи отримає Україна ракети «Атакамс» до кінця квітня?
Ну, тут теж так, єдине, що не в тій мірі, що нам потрібно. Так що чи буде ATACMS, точно буде, але от це буде продовжуватись, в принципі, на протязі всього року.
Чи дійсно для України критично важливою є підтримка Бразилії?
Ну, Бразилія має щось, що дуже потрібно Україні. І чи воно важливо? І моя відповідь так, важливо, бо саме в них є те, чого нема в нас. Так що моя відповідь так.
Чи був результативним візит головнокомандувача військ Данії до України?
Теж дають, так він був результативний, якось людина побачила всередині, що відбувається. Це дало змогу підписати якусь угоду, і це дасть змогу нам захищатися разом. Так що моя відповідь так.
Чому в Україні почастішали випадки надсилання повісток від ТЦК померлим чоловікам?
Ну, це старі списки. Тут я не можу звинувачувати ТЦК. Це, знаєте, попадання в ілюзію, їх не перепровірене, це ще якісь старі списки. Це не в ТЦК, справа від слова геть.
Чому Ілон Маск впевнений, що виходу з військового протистояння Росії та України наразі немає?
Ну, він на стороні Росії, він однозначно на стороні Росії, він вважає, що, ну, це його суб'єктивна думка, це те, що в голові я читаю. Він вважає, що Росія дуже велика, в принципі, країна. А крім того, він вважає, що якщо це буде війна, то це щось дуже довге і дуже затягнуте. І він якби каже свою думку.
Чи будуть знову атаковані електропідстанції та НПЗ УРФ протягом найближчого місяця?
Ну, тут, на жаль, так. Тут, ну, не на жаль, тут на радість. Тут, в принципі, те, що іще набирає обертів, і ми будемо його бачити більше і більше. Тут і сили є, і чим є, і куди є. Це взагалі щось, що буде зараз вибиватися, може навіть і кожного дня. Так що моя відповідь так.
Чи справді британське міністерство оборони спеціально затримує допомогу Україні?
Дев'ятка мечів. Так, чому чогось бояться і тому затримують. Саме я б навіть сказала, що не просто затримують, а приторможують. От є якась домовленість про приторможування, і вони приторможують.
Чи отримає Україна заморожені російські активи від США цього року?
Ну, чи отримає, ми отримаємо, по всім даним так ми отримаємо. Чи ми це отримаємо грошами? Ні. Так що це якесь таке цікаве отримування без грошей. Може, це як якісь борги ми будемо закривати, чи щось. Якби ці гроші не прийдуть в Україну, але Україною будуть використані.
Чому в Інституті вивчення війни прогнозують погіршення ситуації на фронті і посилення ракетних атак?
Ну, перш за все, що є зброї достатньо. Крім того, це, знаєте, як відповідь, Росія зараз буде відповідати тому, що робить Україна. І взагалі якесь Оце підсилення, тому що є чим і є ким. Тут людей багато. Так що я думаю, що на фронті це саме через те, що там туди навезли людей, а якщо беремо про ракети, то їх просто вони є. І потрібно якось відповідати, щоб вирівняти рахунок. Я розумію, що зараз хтось скаже, і так багато летить, але ж і Україна теж немало робить, і зараз потрібно вирівняти, показати, які молодці росіянці.
Чи справді в травні перед ЗСУ відкривається вікно можливостей, щоб перехопити ініціативу на фронті?
Ну, чи відкриється, так відкриється. Тут не про те, щоб, в принципі, отримати це вікно можливостей. Тут про те, щоб зупинити їх. От перша якась ідея головна – зупинити. І воно не буде трошечки так, як всі очікують, що там погнали і починається воно там рухатись, поміняється стратегія, воно буде по-іншому. Так що моя відповідь така: чи зупинимо ми наступ? Я думаю, що так. Але це не буде по всьому фронту, що ми беремо вікно можливостей. Якось воно буде по-іншому. Це може бути взагалі якийсь один напрямок, бо ми розвертаємося якось по-іншому. Чи буде в нас можливість перехопити? Можливість буде, але стратегія змінюється. В стратегії головне зараз зупинити. І я так думаю, що ми десь в ці дати десь і зупинимо, але розвиток буде не такий, як ми всі очікуємо, що це буде по якомусь повному фронту. Це буде один напрямок.